Купальники Сток десять кілограмчиків по акційній ціні вісімнадцять євро за один кілограмчик. Так, є ось такі трусики більшого розміру. І до цих трусиків у нас є топік. Ось такий красивий. Він іде ззаду на зав'язочках. Ось така моделька. Далі є ось така маєчка чорненька. В неї ще треба трусики, які будуть нижче. Всередині є чашечка. Так, далі це у нас іде верх. Ось такий. Зав'язується воно спереді. Ось так обмотати. До нього ми теж зараз знайдемо ще трусики нижче. Далі. Так, наступне це верх. Ось такий красивий, теж більшого розміру. Такий, як був попередній червоний. Тільки це буде такий більш до коричневого. Наступне ось такий верх, такий топік. Наступне повністю суцільний купальничок. Ось такий прикольний. Розмір я не бачу. Так, наступне ще один суцільний купальник. Розмір ікс ель пише. Ось така моделька. Далі є шортики. Ось такі. І я так розумію, до цих шортиків, мабуть, ось ця маєчка. А ні, це теж суцільний ось такий синенький купальник, гарненький. Далі є ще одні синенькі трусики такого плану. Далі топік дитячий, така моделька. Наступне, що нам тут попадається, це ось така маєчка більшого розміру. Трусики до неї, я теж думаю, зараз будуть нижче. А ось і, мабуть, до неї трусики, тільки це будуть шортики. Далі. Ось такий топік. <clears throat> Спереді зав'язується. Так, ще одні трусики. Чорненькі. Далі ось такий купальник хакі, більший розмір. І ось такий до нього топік. Така моделька. Так, наступне. Ось такий топік. Великий гарний розмір. Верх. Так, ці трусики до дитячого топіка, який я вам показувала чуть-чуть раніше. Далі ще одні трусики. Темненькі. Далі. Суцільний купальник. Більший розмір. Так, далі. Ось такий крутезний. Дуже велика чашечка.
Так, наступне є ось такі леопардові трусики. Ще одні темненькі. Так, далі у нас тут запакований повністю. Далі ось такі шортики. Так, ось така маєчка. Показала вам верх ногами, це потрібно буде розправляти в правильному порядку. Ось такі трусики. Далі топік. Ось така моделька. До цього, в принципі, і шортики теж можуть підійти, які я вам показала раніше. Наступне, ще одна маєчка. Ось така моделька. Далі. О, це великий розмір. Ось такий суцільний. Далі ще одні трусики. І ось топік. Такий самий. До речі, такий самий, як показувала вам два попередні. Того самого фасону, тільки відрізняється в кольорах. Далі синенькі трусики. Великий розмір. Так, ось такі бордові. Це до попереднього, який я вам показувала. До верху. Далі. Ух, яка красота. Суцільний. Ось така моделька. Далі. Ось такі трусики. Так, наступне. Топік. Така моделька. Так, ще одні трусики на зав'язочках. Так, ще одна маєчка. Так, це, мабуть, суцільний. Так, суцільний, спортивний. Ось така моделька. Ще одні трусики. Це до попередніх, які я вам показувала до верху. Наступний ось такий. Далі суцільний. Ось такий красивий. Далі запакований повністю. Наступне. Так, тут щось темненьке, напевно, така буде маєчка. Далі ось така моделька. Так, а це низ до фіолетового. Розмір елічка пише. Далі знову запакований, відчуваю, тут є чашечки. Я думаю, це буде суцільний. Наступна моделька. Ось такий.
Ой, трусики з ефектом push-up, чорненькі. Ось така моделька, гарнесенький. Ось такі. Дальше. Ще один суцільний. Така моделька. Так, ще одні трусики. Розмір пише Елічка. Наступний тут якийсь такий класний. Бачите? Чорний з таким зеленим. Дальше. Ось такий великий. Ще один верх. Ще один верх. Тут теж спереді зав'язується. Далі ще один запакований. Ще один запакований чорненький. Далі ось такий великого розміру хакі трусики. Наступна моделька ось такі. Далі такого плану. І знову ж таки великий розмір трусики, чорненькі. І далі раз, два, три. Це, знаєте що це? Труси чоловічі. Ось така моделька. І, в принципі, все. Три пари чоловічих ось таких трусів. Суцільні, роздільні, купальники стокові, всі абсолютно повністю новесенькі, по акційній ціні вісімнадцять євро за кілограм. Лотик вагою десять кілограмчиків.